Виконуємо практичну роботу 6 за підручником "Інформатика 7 клас", авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Вибираємо "Пуста книга" та створимо таблицю згідно зразка. Щоб поставити значок євро, якщо у вас зараз вибрана українська мова, то на клавіатурі затискаєте клавішу Alt та на додатковій клавіатурі вибираєте 0136. Якщо у вас вибрана була англійська мова, тоді аналогічно затискаєте Alt та набираєте 0128. Збільшимо ширину стовпця, бачите, даний текст не поміщається. Для цього наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, та протягуєте. Вам потрібно знайти курс валют на сьогоднішній день. Зараз ось такий. Ви коли будете виконувати практичну роботу, у вас курс євро, зрозуміло, буде відрізнятися. Тільки ось даний текст має бути лівіше. Я перетягну. Крім цього, оклад має бути в гривнях. І бачите, на зразку після числа стоїть значок гривні. Для того, щоб так відображалося, змінимо тип на грошовий. На вкладці "Основне", в групі "Число" відкриваємо ось цей список і вибираємо грошовий. За замовченням у нас є гривня і два знаки після коми, так як нам і потрібно. Тепер підрахуємо зарплату. Зарплату ми будемо підраховувати, використовуючи формулу. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І нам спочатку потрібно підрахувати, скільки Петренко заробляє за один день. Для цього нам оклад потрібно поділити на кількість робочих днів у місяці. Але він працював не 22 дні, а тільки 20. Це ми порахували, скільки він заробляє за один день, а щоб підрахувати, скільки він зробив за місяць, множимо на кількість відпрацьованих днів. Клацаємо по клітинці, де знаходиться число 20. Підтверджуємо введення формули клавішею Enter або з цією кнопкою від. Ми отримали ось такий результат. Два знаки після коми. Аналогічно потрібно зробити для Сидоренка, Івановської та Петрової. Тільки напишемо Петрову з великої літери.
Для того, щоб це було швидше, ми дану формулу скопіюємо, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок. Щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Ну, але бачимо, що в нас виходить зовсім не те. Давайте клацнемо двічі. І бачимо, в нас ось ці дві клітинки, фіолетова та синя, змістилися, і це дуже добре. А от там, де в нас робочих днів у місяці, 22 клітинка змістилася також, а нам це не потрібно. Вернемо назад, двічі клацаємо. І для того, щоб у нас ось ця клітинка B2, там, де кількість робочих днів у місяці, не зміщалася, зробимо дану клітинку абсолютною. Для цього переходимо на англійську мову і перед назвою стовпця та рядка пишемо значок долара. Тепер вона зміщатися не будемо. Ще раз використовуємо автозаповнення. Дуже добре. Двічі клацаємо, перевіряємо, що все добре, скасовуємо. Тепер підрахуємо зарплату у євро. Пам'ятаєте, формула розпочинається з дорівнює. І для того, щоб перетворити гривні у євро, нам потрібно зарплату в гривнях поділити на курс євро. Я думаю, ви вже здогадалися, що посилання на курс євро робимо абсолютним. Тільки нам потрібно, щоб тут був значок не гривні, а євро. Для цього відкриваємо вікно формат числа, клацаємо на ось цю стрілочку. У вас має бути вже вибрано грошовий, якщо ні, то вибираєте грошовий. Відкриваємо список позначення та знаходимо євро. Можна поставити що перед, можна поставити що після. Нехай значок буде перед. Все добре. Тепер, щоб було гарніше, давайте все-таки зробимо межі в таблиці. Виділяємо це все. На вкладці «Основне» в групі шрифт відкриваємо ось цей список і вибираємо усі межі. Крім цього, нам потрібно ще порахувати середній оклад всіх працівників. Середній оклад буде знаходитися в клітинці C8. Для цього скористаємося функцією. Можна прямо на вкладці «Основне» в групі редагування вибрати автосума і середня, або перейти на вкладку «Формула». Відкриваємо автосума середня. Перевіряємо, чи у нас правильно вибраний діапазон. За замовченням все має бути добре. Підтверджуємо. Середнє ми обчислили. Нам потрібно підрахувати суму зарплати всіх працівників у гривнях. Це вже вибираємо сума.
Нам зразу автоматично прописало формулою клітинці А8. Правда, формула не та, що потрібна. Нам потрібно, щоб була сума. Скопіюємо її, використовуючи автозаповнення. Так, сам, все добре, тільки значок має бути євро. У нас має бути два знаки після коми. За замовчення, бачите, у нас і стає два знаки після коми. Якщо у вас щось не так, то в групі число ось тут ви можете збільшити розрядність і зменшити розрядність. З практичної роботи все. Давайте збережемо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем Практична робота 6. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!